Спонсор показу. Історія у пляшці.
Тернопільські патрульні виявили нетверезого водія. Поліцейські зупинили автомобіль кермувальника за порушення правил дорожнього руху. Пізніше у салоні автівки працівники поліції знайшли декілька пакетиків з речовиною зеленого кольору. На місце інциденту викликали слідчо-оперативну групу. На водія склали адмінматеріали. Транспорт евакуювали на арешт-майданчик. Житель Тернопільщини зберігав вибухонебезпечні предмети. Про чоловіка у поліцію повідомили люди одного із населених пунктів Зборівщини. Вони розповіли, що чоловік вихвалявся перед ними тим, що має міни часів Другої світової війни. Вже під час обшуків слідчі виявили декілька небезпечних предметів. За словами вибухотехніків, граната та одна з мін загрози не становлять. А от ще одна міна могла в будь-який момент здетонувати. Її фахівці вивезли на полігон та знищили. На даний час чоловік знаходиться за кордоном, а його родичі кажуть, що він знайшов заборонені предмети у полі під час робіт. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. У Тернополі п'ятьох людей підозрюють в організації незаконного грального бізнесу. Про це повідомила прес-служба Тернопільської обласної прокуратури. Досудовим розслідуванням встановлено, що місцева мешканка, яка контролювала діяльність трьох ігрових залів на території міста, разом із адміністраторами організовували та проводили азартні ігри без спеціальних дозволів. Під час обшуків правоохоронці виявили та вилучили сто шістнадцять системних блоків та інше комп'ютерне обладнання. Суд наклав арешт на це майно, п'ятьом людям повідомили про підозру. У Тернополі небайдужі допомогли літній жінці, яка заблукала. Про те, що пенсіонерка перебуває на вулиці та не пам'ятає, де її домівка, перехожі відразу заявили у поліцію. Інспектори прибули на місце події, де виявили стареньку. Остання розповідала речі, які не відповідали реальності, і не змогла згадати особисту інформацію про себе. Могли встановити рідних жінки. Після цього вісімдесятидвохрічну пенсіонерку відвезли до лікувального пансіонату, в якому вона тимчасово перебуває.
Спонсор показу. Історія у пляшці.